Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Volkswagen Touareg дві тисячі сімнадцятого року випуску. З мотором три літра дизель, повним приводом та автоматичною коробкою передач. У дуже гарній комплектації. По кузову жодного підфарбування автівочка немає, все повністю у рідному забарвленні. Кузов виглядає дуже гарно на оригінальних дисках. Автомобіль у нас в рестайлінгу з максимальною оптикою, денні ходові вогні, туманочки, адаптивне світло, скло все рідне, дах панорамний, гарна новенька гума, пам'ять сидіння водія, шкіряний чорний салончик. Ось так це все виглядає, електросидіння, преміальна акустика Dynaudio, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, пробіг у автомобіля двісті тридцять чотири тисячі. Звісно, є круїз, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, парктронік по колу, камера заднього руху, повністю панорамний дах, задній ряд сидінь також взагалі без запитань. Автівочка у нас в ерлайні. Технічно, друзі, повністю в ідеальному стані. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.